Всім привіт! Починаємо масовий збір редиски із відкритого ґрунту. Ось така краса у нас настигла на одній грядочці. Нагадаю, що сіяли ми цю редиску 19 березня, накривали агроволокном. Вона велика молодчинка, бо пережила двічі заморозки у квітні. На жаль, з опадами у нас не дуже рясно, тому поливали вручну. Тут присутні такі гібриди, як Стелар, Рудольф і наша улюблениця Селеста. Ось такий гарненький пучок. Збираємося на базар. І незабаром на нашому каналі буде відео, присвячене заробітку на редисці. Ми розкажемо, скільки нам вдалося заробити саме на редисці. Тому підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за подальшими відео. І обов'язково підтримуйте лайками. Ну а наш агроном залишився задоволений від даного результату.